Так, друзі, всім привіт! Нарешті я дозбирав цього красеня. Це у нас ен ес дванадцять. Трошки незвичайний. Я в минулих відео показував, чим він відрізняється від інших ен есок. В цій ен есці найголовніше, чим відрізняється, це зажимом ось цим на колоні. Получається, стандартні, стандартні ен ески у нас зажимаються ось таким чином. Тут є розріз, тут є ручка, яка стягує і зажимає. Але буває таке, що просаджене трошки це місце, і треба або трубою затягувати, або підкладати там якусь фольгу, або щось, щось ще видумувати. Бо не тримаються ось ці, бувають колони, вірні, бабці, бабки на колоні не тримаються. Тут е, ця проблеми такої не існує, тому що, як і ось в цьому місці, де можна е, убрати люфт пінолі, так і тут можна на цьому станку можна убрати люфт між колоною і бабкою. Ось цими двома гвинтами виставляється натяг, який треба, щоб вона опускалась, підіймалась. І ось цим же третім фіксується, фіксується наша, наша сама бабка на колоні. Станочок я е, трохи перебрав, змастив. Ось ця ручка була в дуже поганому стані, ми її сюди зробили нову. Зробили сюди нову сучасну е, пульт керування. Це у нас частотний перетворювач з, е, як положено, з, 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 з реле зроблено. Тобто е, ви включили, якщо, наприклад, пропаде, пропаде світло, ви кудись пішли, прийшли, а світло дали, а ви забили, забули на, нажати кнопку стоп, світло появилося, і звичайні станки без реле е, починають працювати, крутити, не зрозуміло, що воно там накрутить. Тут воно автоматом вирубається, і коли світло з'являється в мережі, то воно не спрацьовує. Треба знову натискати кнопку. Зроблено воно, налаштовано дуже гарно. Є праві обороти, ліві обороти, стоп-кнопочка, ну дуже-дуже зручно.
Що по нюансам? По нюансам, ну, в принципі, є якесь на великих обертах є биття, тому що, я так розумію, не збалансовані немножко шківи. Шківи тут стальні або чавунні, важкі, тому на середніх обертах воно працює, в принципі, дуже добре. Я тільки що сверлив ось цю плиту. Це у нас тут міліметрів, мабуть, двадцять п'ять. Треба просверлити, нарізати різьбу під кріплення двигуна. Це у нас інша енесочка збирається. Двигун вже перебраний, підготовлений. Людина начебто чекає на цю енеску, ну, то не працює. І ось сверлив я сім міліметрів під ем вісім різьбу буду нарізати. Один острів ще не просверлив, може зараз хтось підійде, допоможе зняти весь цей процес, як він сверлить. Ну, ось на двадцяти п'яти герцах він працює. Ну, видно ж трошки, що шківуня трошки виляє той, що на двигуну. Якщо максимальні оберти дати, ну, є невеличка вібрація. Є вібрація. Ну, в принципі, то завеликі трошки оберти. Якраз ось ось сімкою чавун сверлив на двадцяти п'яти герцах, дуже добре сверлиться. Е, ще, може, спробую вам показати, як він сверлить коронкою. Є у мене коронки на тридцять міліметрів. Я вже якось показував відео, як цей станок сверлив, але тоді він ще був не перебраний, без частотного перетворювача. Е, ну, і оберти там були, були максимальні. Зараз ми спробуємо досверлити ось той отвір, ну і коронкою просверлити. Що по ціні? Ціна цього станочка у нас буде тринадцять тисяч гривень. Ну, можливий невеличкий торг е, при самовивозі. Е, можна забрати його в Києві е, на Академмістечку, або відправимо новою поштою на палеті. Доставка новою поштою на палеті таких станків на сьогоднішній день коштує десь півтори тисячі гривень, плюс-мінус, там, як вже вийде відправити. Ну, зазвичай я беру, роблю маленьку палету з великої, запаковую і відправляю на палеті. Бо станки важкі, цей станок В порівнянні з іншими ен ес-ками він такий середній по тяжкості, бо є такі не, не, не дуже важкі ен ески, десь там кілограм вісімдесят до ста. Цю я не важив, але тут колона суцільна, колона важка. Стол, стол тут також трошки важ, ва-, важче, ніж в інших ен ес-ках. Думаю, кілограм сто тут повинно бути. Я ж кажу, не важив. Не важив. Є у нас тут глибиномір присутній. Добре повертається пружина. Люфту, ну, люфту якби на підшипниках у нас немає. Тут я також трошки відрегулював так, щоб і люфту такого не було, і щоб поверталося, бо можна, якщо зажати, то не буде зворотня пружина повертати. А так у нас все добре, все добре повертається. Якщо відпустити ці два гвинти, можна як радіалочкою використовувати, як ен ес, як два ем сто дванадцять. Вона повертається, можна там якийсь негабарит просверлити. Ми відпустили, прокрутили. Зараз я вам може покажу, в принципі, одному знімати однією рукою не дуже зручно. Ну, в принципі, ен ески в цьому плані також, також дуже цікаві. Ось що ви, наприклад, повернули там, якщо у вас там стол зробити під тумбу якраз під цей станочок, туди чи туди, де-небудь, щоб воно виглядало. І можна, в принципі, сверлити якісь негабарити. Повернули, як вам треба, зажали і працюєте. Стол тут аргоном ми підпаяли, підшліфували. Стол у нас без дирок. Ну, по покрасці так. Таку ж не вишпакльовували, не виготовлювали його. Трошки почистили, обезжирили та трошки фарбою оновили. Значить, ще раз скажу. Ціна, ціна станка тринадцять тисяч гривень. Працює від двісті двадцять. Звичайної розеточки. Можна поставити на балкон, в гараж чи куди, куди інде. Ну, зараз е, помічник якийсь прийде, покажу ще, як він сверлить. Так, ще забув показати, тут у нас тумблер окремий є, щоб якщо ви розеточку вімкнете, щоб не видьоргувати, у нас тут є знизу тумблерочок. Сюди не вліз, тому ми його знизу причепили. Значить, наша залізяка.
Так, залізяка наша просверлена. Товщина її. Товщина її. Тут трошки більше тридцяти, але там є трошки виступ. Нажимаю на паузу. Так, друзі, переставили замість сверла нашого сім міліметрів було. Поставили коронку на тридцять міліметрів. Ага, зажав щось я її трошки кривовато. Зараз поправимо. Так, дуже погано центрується коронка тут в патроні, бо вона не кругла, а трьохгранна, сам хвостовик, але начебто трошки відцентрував. Тому будемо пробувати зараз сверлити. Товщина цього кутка десь п'ять-шість міліметрів.
Так, потихеньку, але все, в принципі, добре, добре сверлить. Ось така товщина у нас шайби такої вийшла. І ось товщина, товщина самого кутника. Так що, друзі, якось отак. Станочок працює. Тому, як завжди, кого зацікавить, в описі під відео залишу свої контакти. Пишіть, дзвоніть. Дякую всім за увагу. Всім пока.